На щиті до рідного краю повернувся захисник України. Хмельничанин Олександр Володимирович Домбровський народився 18 серпня 1987 року. Рідні та близькі згадують його як людину з добрим серцем, щирого, веселого і водночас надзвичайно спокійного та врівноваженого.
Головне, що мене поражало, що він був дуже спокійний. Від нього якогось, ну знаєте, ну, може таке бути, що людина в запалі, там що ще він ніколи не, майже ніколи я не чув від нього матірного слова. Бо, ну, він дуже спокійний був парень.
На початку повномасштабного вторгнення Олександр пішов добровольцем у батальйон «Добробат». Там воїн займався ремонтом автомобілів, був відповідальним та надійним механіком.
Саня попав до мене в Добробат. І до того моменту, поки він попав в Збройні Сили, був у мене в Добробаті. І порядний хлопець був. У нас підрозділ відповідав за стан автомобілів. Ремонтував машини, електрику, машини. Постійно він цим займався. Він повністю по техніці все робив, нічого не цурався.
Згодом захисник долучився до прикордонних військ України, де був старшим солдатом. Тривалий час Олександр вважався зниклим безвісти, і лише зараз його тіло повернули на батьківщину в межах репатріаційних заходів. Серце героя зупинилося 9 жовтня 2024 року в Курській області. У нього залишилися донька та син. Поховали захисника на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».